У п'ятницю 30 червня Верховна Рада продовжила роботу в пленарному режимі.
Прошу фракції записатися: два – за, два – проти.
Перше законодавче рішення цього дня спрямоване на виконання міжнародних договорів України.
Шановні колеги, одразу два – за, два – проти Ради України. Проект Закону про внесення змін.
Проголосований у першому читанні проект закону передбачає зміни до Митного кодексу.
За-276 Рішення прийнято.
Йдеться про звільнення від мита морських пошуково-рятувальних суден, запасних частин та агрегатів до них, що ввозяться на митну територію країни, а також спорядження, обладнання та проведення операцій з пошуку і рятування людей на морі, що зазнають лиха.
Ми переконані, що потрібно звільняти від мита всі ті товари, обладнання, що стосується морських суден, а також підготовка і оснащення команд, які працюватимуть на цих підрозділах.
Запропоновані зміни до чинного законодавства стосуються винятково сфери охорони людського життя на морі. Водночас у народних депутатів є і певні застереження, тому пропонують до другого читання вдосконалити деякі положення законопроекту, аби бодай найменшими шпаринками в законі в майбутньому не змогли скористатися спритні на руку ділки. А загалом море теж вимагає реформ, переконані парламентарі.
Ми маємо поставити запобіжник, щоби під цю марку не завозилися інші коди, вірніше, інші товари за іншими кодами, що не стосується предмету розгляду цього законопроекту. Ми впевнені, що потрібно підтримувати наші морські сили.
Давайте подивимося, як ми будемо далі будувати наш флот, як ми будемо далі будувати наші катери, як ми будемо охороняти наше море і як ми будемо працювати на морі без корупції. Давайте ми все-таки займемося більш системно цими реформами.
Інший документ також стосується сфери охорони людського життя на морі. Проектом акта передбачається звільнення від оподаткування операцій з ввезення на митну територію України морських суден та літальних апаратів, виключно як пошуково-рятувальних засобів, відповідно й обладнання та спорядження до них.
Будь-які речі, які допоможуть відважним українцям здобувати перемогу, однозначно повинні приїжджати на нашу територію без ввізного мита, однозначно їм потрібно спрощувати оподаткування, і це правильно. І не йде мова лише про катери, про судна, йде мова і про повітря. І ми чекаємо на те, що міжнародні партнери нададуть нам, власне, потрібні винищувачі для нашого успішного, власне, контрнаступу.
Документ в першому читанні підтримали 273 народні обранці.
53. Рішення прийнято. Енергетичної системи України (реєстраційний номер 90.
Верховна Рада України цього дня підтримала в другому читанні проект закону щодо відновлення енергобезпеки та зеленої трансформації енергетичної системи України.
За-279 Рішення прийнято.
Мета законодавчої ініціативи – розвиток зеленої енергетики країни та задоволення попиту споживачів.
Це така собі енергетична реформа в Україні, яка є унікальною за останні кілька років. В чому її суть? Це наслідком законопроекту є Те, що як домогосподарства, так і великі там підприємства або малий, середній бізнес, вони нарешті отримують змогу ефективно розпоряджатися електроенергією, яку вони виробляють із сонячних панелей.
Документом запроваджується можливість для споживачів встановлювати у себе об'єкти електрогенерації, а неспожиті надлишки електроенергії можна буде відпускати в мережу за ринковими цінами, зокрема в періоди аварійних або планових обмежень в енергосистемі, а також експортувати українську зелену електроенергію.
Люди зможуть продавати електроенергію в мережу по ринковим цінам. Тобто, якщо вони хочуть продавати електроенергію до закінчення зеленого тарифу, вони про це повідомляють, виходять з-під дії зеленого тарифу і можуть продавати в мережу за ринковими цінами, або ж чекають закінчення зеленого тарифу, і тоді вже якби для них він є неактуальним, користуються нормою закону, що можна продавати електроенергію в ринок. Це дуже корисна норма, вона має заохотити домогосподарство, власників домогосподарств ставити сонячні панелі.
Поява сотні нових об'єктів генерації по всій країні очікується вже цього року, наголошують автори законодавчої ініціативи. Таким чином підвищується і стійкість енергосистеми країни завдяки збільшенню кількості генеруючих установок. Поняття ремісничий харчовий продукт, швидкозаморожений харчовий продукт, новітній харчовий продукт, а також особливі вимоги щодо маркування і реалізації такої продукції запроваджує проект закону, який народні депутати ухвалили в цілому на засіданні в п'ятницю.
8290 дуже важливо, особливо для нашого села, хто займається тваринництвом, хто займається виробництвом продуктів харчування, саме малих виробників стосується. По-перше, не потрібно буде, якщо ти малий виробник продуктів харчування, такий крафтовий виробник, робити додаткових реєстрацій, дозволів, просто потрібно буде зареєструвати свої потужності.
Документ, що спрямований на вдосконалення державного регулювання продовольчої безпеки та розвитку тваринництва в країні, розширює перелік селекційних та організаційно-господарських заходів, зокрема у тваринництві. Це дасть змогу отримати якісну продукцію за помірними цінами. Серед законодавчих новацій – запозичення міжнародних стандартів щодо критеріїв натуральних харчових інгредієнтів та для продуктів харчування, що споживають вегетаріанці або вегани. Законотворці повернули довоєнні правила оподаткування, щоправда, з деякими пом'якшеннями. Після тривалих дискусій та обговорення масиву поправок парламент підтримав в цілому законопроект щодо особливостей оподаткування в період воєнного стану.
Це вимога Міжнародного валютного фонду, яку ми виконали. Ми повернули довоєнні податки, скасували 2% податок, який ми ввели на початку війни для того, аби вивести економіку з оцепеніння перших тижнів війни. Крім цього, ми повернули перевірки для деяких галузей: це гральний бізнес, це підакцизні товари, це також фінансові установи. І також ми повернули Відповідальність за використання реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі. І тепер кожен споживач може сміливо вимагати чек на товар, який він придбає.
Дуже багато підприємців, зокрема дрібних, малих підприємців, виступали проти ухвалення цього законопроекту в такому вигляді, як він був поданий. Мушу зазначити, що дякуючи кільком засіданням нашого комітету, багатьох дискусій з підприємцями, нарад робочих груп і все решта, нам вдалося частково пом'якшити норми. Я виступаю на боці підприємців, особливо дрібних підприємців, і особливо підтримую їх в частині того, що не можна проводити перевірки у час воєнного стану.
Мораторій на проведення планових податкових перевірок продовжили до припинення або скасування воєнного стану на території України. При цьому перевірки повернуться тільки для тих, хто займається підакцизною продукцією, азартними іграми, надає фінансові та платіжні послуги.
Правильне рішення не грузити сильно бізнес не перевірками і іншими речами під час військового стану, а дати людям, дати в першу чергу можливість бізнесу малому, середньому розвиватись, розвивати країну, тому що дуже непростий час релокації. І я вважаю, що сьогодні економічні питання, економічний розвиток України такий самий важливий, як всі питання, які пов'язані з військовими діями.
Нам зараз цим законопроектом треба дуже допомогти фінансовій системі України. За – 239 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Народні депутати в пленарному режимі працювали 3 дні поспіль. Ратифіковано кілька міжнародних угод, розірвано договір з Білоруссю, прийнято дві постанови звернення до світової спільноти, ухвалено більш як півсотні законопроєктів. 8 проєктів стали законами. Документ про відпустки і виплати військовим, ухвалений парламентом 28 червня, вже набув чинності. Сьогодні його підписав президент України Володимир Зеленський. Військовослужбовцям, які виконують бойові спеціальні завдання, щомісячно виплачуватиметься додаткова винагорода від 30 до 100 тисяч гривень.
Мали наразі дуже насичений пленарний тиждень. Розпочали його з урочистого засідання з Дня Конституції. Послухали виступ президента України Володимира Зеленського. Дуже потужний виступ, на якому він презентував Україну перемоги. Почули, якою буде Україна перемоги, куди буде рухатися, в яких напрямках розвиватися. Також прийняли низку важливих законопроєктів. Саме головне, що відновили справедливість, підвищили преміювання військовослужбовців від 30 до 100 тисяч гривень.
Досить ефективний тиждень, тому що на кінець за 2,5 місяці прийнятий закон про доплати військовим під час військового стану. Це дуже важливо, тому що всі не розуміли, як воно буде, що буде. Питання вирішене.
Нові виклики змінюють і звичні правила роботи найвищого законодавчого органу країни.
Є невідкладним законопроект реєстраційний номер 9440 щодо роботи комітетів Верховної Ради України.
Сьогодні народні обранці проектом 9440 узаконили роботу комітетів парламенту в режимі відеоконференції.
Рішення прийнято. Олександр Сергійович.
Колеги, враховуючи стислі терміни, пропоную доручити Голові Верховної Ради невідкладно підписати і прийняти в цілому щойно Верховної Ради законопроект за реєстраційним номером 90.
На встановлення законодавчої основи забезпечення безперервного функціонування комітетів Верховної Ради України в умовах воєнного стану йдеться у документі.